Всім привіт! З вами Віктор Таролог. В інтернеті дуже поширюється інформація, що Росія пішла в наступ на Суми. Давайте подивимося, це правда? Росія пішла в наступ на Суми. І що чекати? Суми і Сумська область. Давайте зараз подивимося, чи правда, що росіяни пішли в наступ на Суми. Да, карта наступу випадає. І ця карта завжди говорить так. Тому що це колісниця, це розвиток, це впевненість. Ідуть накопичення, накопичення військ. Все каже однією картою. І карта боротьби. Мають успіхи. Суми мають успіхи. На Суми йдуть. Е, чи великі мають успіхи? Росіяни чи великі мають успіхи по наступу на Суми? Незначні. Успіхи мають незначні, але мають. Тут карта каже, мають. Ну, не зовсім аж такі маленькі. Тому що рицар це вже, це вже не такі маленькі. Мають успіхи. Мають успіхи. Давно вже це хотіли зробити. Вони планували давно. Карта планів. Карта навіть не планів, а карта прошлого. Думали за це давно. Думали за це давно. Накопичували ресурси. Ресурси накопичували, думали і пішли вперед. Колісниця. По колісниці яке питання не запитуєш, вона завжди відповідає. Якщо запитав, чи так, карта каже так. Якщо скажеш, питаєш питання ні, значить вона таке покаже ні. Ми тут запитали, чи йде наступ. Іде. Прям карта наступу. Масивності. Масивності. Давайте подивимося самі Суми. Буде захоплення самих Сумів до кінця року. Чи буде захоплення росіянами Сум до кінця цього року, до кінця двадцять п'ятого року? Чи буде захоплення самих Сум? Ні. Я чомусь дивлюся, що тут навіть боротьби не буде. От мене так карта показує. Не знаю, можливо, щось тут не так по карті, але в мене випадає, дивіться. Ієрофант, справедливість, розмова, можна сказати, порядок. Це карта порядку. От ми наведемо порядок. Порядок випадає. Карта Розговору, договоренності і миру. От мені чомусь кажеться, що тут більше випадає карта, як повинні домовитися в цьому році і не буде подальшого наступу. Не знаю, можливо, щось не так, може і буде наступ далі, але я говорю те, що говорить карта. Я прочитав карту і вам сказав. Так що на себе відповідальність ніяку не беру. Бо зараз почнуть писати, бо є там такі всякі, що пишуть. Ієрофант. Чесність. Даже, я б сказав, вчитель. Ієрофант – це вчитель. Вчитель. Але це чесність розмови по королю кубків і мир. Домовлення про мир. Ну, прям так карта й каже. Домовлення про мир. Чи будуть ще захвачені території області, Сумської області? Ну, села, там, не знаю. Мені карта не показує, як називається село, як називається. Це мені кожне село треба дивитися окремо, якщо побачить. Ну, я цього робити не буду, тому що е, на кожне село, якщо дивитися, це треба місяцями робити розклад, а не навіть годинами. Чи будуть захвачені ще території Сумської області, це окраїни, і що треба робити? Будуть захвачені ще. Будуть захвачені. Ну тут і захищеність стоїть. Ставиться захист. Оборона. От дивіться, карта оборони падає. Будуть захвачені деякі території, ну дуже маленькі. Це карта маленькі, дуже маленькі. Тому що стоїть захист. І що буде далі? А далі будемо розмовляти. А далі будемо розмовляти. Карта каже, <laughs> працюємо над розмовою. Як ні, будемо йти далі. Продвигатися. Плани такі є. Плани є продвигатися, продвигатися і продвигатися. Не зупинятися. Ну тут паж випадає. Паж, зустрічі йдуть. Йдуть інтенсивні розмови. Розмови, робота і продвиження. Кінець.
Карта договореності. Можливо, це буде зв'язано все з тим, що скоро будуть ще одні переговори. Путін, Трамп, Зеленський. Можливо, з тим ще буде. другого червня, по-моєму, там назначили вони ще раз переговори. Переговори. Можливо, щось і буде, але тут карта хитрості випадає, все по-тихому зробити, все по-тихому. Ну, я так скажу. Е- чи будуть ще... Давайте подивимося про обстріли. Сумська область, окраїни. Там, де ведеться в зоні бойових дій, можна сказати. Те, там, де обстрілюються території, окраїни Сумської області. Чи потрібно виїжджати, чи потрібно чекати далі? Окраїни Сумської області. Будуть обстрілюватися і масово обстрілюватись. Світла не буде, може його вже там немає. Може там будуть великі руйнування. Я б казав виїжджати. Дивіться, карта великих руйнувань. Буду кожну карту показувати, бо для спеціальних людей появляються такі, що починають мені розказувати, що не так сказав. Дивіться, башня, руйнування, отшельник. Це світло, закритість, непізнаність. Людина не може оприділитися, як їй правильно себе далі вести. Обстріли йдуть. Я буду, думаю, будуть значні руйнування. Значні руйнування. Вода, мости. По карті показує вода, мости. Люди будуть уходити. По-любому будуть. Мені навіть не треба й казати, люди будуть уходити і, напевно, як не буде примусової сім'ї, да? Будуть виїжджати сім'ї, уход. Примусово. Звізда падає. Ну, тут теж проблеми і з світлом по звізді падають, але є надія на договір. Дивіться, мені весь час падає, що є надія на договір, є надія на щось нове, є надія на те, що буде щось краще. От надія і надія, надія падає. Ех, вище руководство хочуть договоритися. Іскушення карта падає. Іскушення. Ну, от я так скажу, не наїдяться більше всього. От фінанси і хочу більше. Іскушень хочу.
Але це власть, сила, власть і, як вам сказати, держать в руках. От народ держать в руках. Ресурси. Земля, фінанси. От так скажу. Народ держать в руках. Будуть ще великі обстріли. Да. Ще будуть великі обстріли. Будуть великі обстріли, вогонь, сила. Даже я б сказав, не просто так, е, тільки дронами, ще може чимось і побільше будуть стріляти. Руйнування. Тут, звісно, хто близько знаходиться, то близько знаходиться. Не треба сидіти, чекати, розочаровуватися. А от як два колеса випало, да? На велосипед і вперед. Ну, може, на велосипед. Це карта, може казати, і путешествие. Десь поїхати. Два колеса. Не сидіть на паузі. Тому що, можливо, дождетеся. Ще буде довго. Карта довго падає. Жертви. Довго жертви. Перед тим, як приймуть рішення, перед тим, як приймуть остаточне рішення, ще буде довго. Умеренность падає. Довго жертвенность і паж мечей. Якесь даже незначне, я б сказав, рішення таке. Інформація. Інформація і якась даже не дуже значна. Дуже розчарування людей сильне. Особливо по територіях. І смерті. Всі уходять, виїжджають. Дуже велика накрутка. Люди даже, даже там, де немає таких сильних обстрілів, хоча ця карта може казати про масивний обстріл, але це карта самонакрутки. Якщо навіть тебе і не зачепиться, ти сам починаєш себе накручувати і боятися того, чого немає. Я б сказав, даже робити те, чого немає. Самонакрутка, і карта роботи падає. І тут падає, буде все по справедливості, по правосуддю. Рішення буде ще якесь по правосуддю, по фінансах. Почати предложення якесь є. Є нове предложення по... Е, а по чому? По територіях. Карта територій. Карта територій і глупець падає. Щось нове. Щось нове.
І карта падає нове, да? Нове. Тут, якщо обстріли, то це дуже великі, масовані. Це вам не дрон. Це щось дуже велике. Я не знаю, тут в карті не показує, що дуже велике, але це може бути, що хочеш. Що хочеш. Може бути таке, що зносить цілий, ціле село. От великий обстріл. Але ця карта дає дуже великої надії. Початок і дуже велика надія, що щось зміниться, я так думаю. Більше по цьому думаю. Да, що всі будуть довольні. Це карта емоції через край. Знаєте, коли от в день перемоги, чи коли люди йдуть і всі плачуть. От це карта якраз емоцій, почуттів. От такого гарних емоцій, це не поганих емоцій. Тому я так дивлюся, що не буде ніякого тут взрива такого великого. Більше тут карта говорить, що почнемо з малого договарюватися по територіях, а і є шанс закончити великою радостю і перемогою. Ну, я б сказав, не перемогою даже. Це карта досягнення якихось результатів, але бажаних результатів, тих, які будуть подобатися всім, можна сказати. Всім. Ну, можливо, не всім, бо, знаєте, людей багато є. І у кожного своя думка. Але карта непогана. Це бажані результати. Це, я б сказав би, кінець досягнення чогось. Важко було. Ну, важко буде, да. Ця карта тяжко буде. Не хватає фінансів, розрушені дома, тяжело людям. Ну, от я б сказав, карта кризи, да? Початок чогось нового. Ну, це я вже розказую, як все закінчиться. Дивіться, шестерка кубків каже прошле. Ми згадуємо навіть наше дитинство, як нам було добре, як все було. Але зараз основна наша задача знайти, де нам бути. От випадає карта глобуса, де нам бути, де нам жити, як бути. І карта інтуїції підказує, що ми сильні, впевнені собі, і я зможу. Маг випадає, я зможу досягти якогось, ну, навіть тут більше випадає не якогось розвитку там, чи якогось достатку, чи чого, а досягти миру. От почуттів, гарних почуттів. Це миру в голові, я б сказав. Не того, що ти весь час думаєш і себе накручуєш, а того, що ти живеш в гармонії. І тобі добре. Тепло, добре. І ти з природою в тебе зв'язок. Бачите, зв'язок з природою. Добре тобі.
Робота в тебе є. Робота є. Що ти не шляєшся десь, не шукаєш притулок собі, а в тебе все є. Ти знаєш, що тобі зробити з утра. Ти встав, йдеш на роботу. Ніхто не стріляє, все добре. Я думаю, повинно щось все договоритися, щось зробитися. <laughs> Отримав щось обманом, але отримав. І навіть радий тому, що це отримав. І все є. От карта изобилия. У мене все є, я в достатку і нічому більше не нуждаюся, так ще можна сказати. Але тут ще внизу випадає карта сім'ї. Стабільна сім'я, будинок. І от живу в достатку. Все добре. Давайте закінчимо на цій ноті. Хай буде у всіх все в достатку, закінчиться війна і всі процвітають. Дякую, що дивилися цей розклад. Суми вистоють. Я думаю, там повинні щось добалакатися чи договоритися. І прекратиться цей наступ, все буде добре. Але ж, розумієте, Всесвіт розполагає і старається це все зробити, щоб було добре. Але ж люди, люди буває вперті і можуть не договоритися. І поламати оце все, те, що намічено даже судьбою. Дякую, ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом. Хто хоче на особистий розклад, посилання в коментарях. Пишіть коментарі, на все добре.